Третій раз іду на вибори, двічі на вибори міського голови, а зараз до Верховної Ради, але більш брудної, саме брудної виборчої кампанії годі й шукати. Саме справа в тому, що зараз в місті, містом керує, ну, відверто кажучи, людина, яка не зовсім розуміє, де він знаходиться, що він робить, і як він робить, і якими, якими руками він працює. І тому це те, що явище, те жахливе. Наприклад, самий останній момент, саме останній, це вчорашній виступ о дев'ятнадцятій тридцять по державному каналу Лтава. Пан Мамай на, на фоні нашого українського прапору, там ще фоном являлася Верховна Рада, виступає і відкритим текстом закликає народ порушити, порушуючи закон, закликає народ проголосувати за своїх двох близнюків, за Макара по сто сорок п'ятому округу і за Залужного по сто сорок четвертому округу. Більшого порушення закону, ну, годі й шукати. Користуючись адмінресурсом, звичайно, пан Мамай, наскільки мені стало відомо, проводив зустріч в другій школі о дев'ятій годині ранку. О вісімнадцятій годині в дванадцятій школі, де я йому особисто задавав питання, а не порушуючи на десять, десять разів на день закони, не, не вважаєте ви себе злочинцем? І врешті-решт, останній був, останній був знову ж таки виступ, це о четвертій годині, о шістнадцятій годині скликав всіх лікарів всіє, всього міста, до, це більше чотирьохсот чоловік, він скликав до медичної академії. І як він заявив, що він перший раз ступив на терени медичної академії, ну, невіглас він і є такий, і е, розповідав про те, що як йому потрібно запустити дві руки, а саме Макара і Залужного, дві руки до державної скарбниці, і звідти грести, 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 е, для того, наче для е, міста. Але ми знаємо, як він продавав, продавалося завод Лтава, сорок сім мільйонів в чиїй кишені пішло, то ми знаємо, е, як, навіть якщо будуть працювати е, представники, звід, е, його, його наче представники, це партійні регіони, два хлопчаки, які на екранах взагалі не з'являються, які на зустрічах взагалі не з'являються, то ми розуміємо, що цей грошовий потік буде просто концентруватися в кишенях у пана Мамая. І саме дивно було те, ви бачили це пихатість, цієї, цю усмішку, це, це щастя на обличчі Мамая, коли йому вручав Букет бордових троянд, професор, до речі, з однієї букви Ф, настоящий професор від медицини, ректор, ректор академії медичної Ждан В'ячеслав. Щастя його, ну, мабуть, збулась мрія Сашка. Зустрічаючись, зустрічаючись з виборцями, я, ви знаєте, мені дуже приємно, що на цей раз, на цей час, ну, практично жодна нормальна людина, адекватна, не сказала, що буде голосувати за партію регіонів, що не буде голосувати за е, цю команду, яка зараз при, при владі, бо більш занедбаного місця, міста, як зараз у нас, ну, не, не знайдеш. Ми пам'ятаємо ще ті, ті роки, коли Полтава була найчистіше місце України, і ми бачимо, що зараз, в що воно превратилося зараз. Замість того, щоб приводити місто до, до, до пуття, до ладу, Мамай, висолопивши язика, бігає з підприємства на підприємство, де його, до речі, з незадоволенням і пускають, відверто кажучи, бо люди сприймають в штики, наприклад, в дванадцятій школі люди його чуть не порвали за, за ті дороги, за ті транспорти, які вони доплачують за безкоштовний, за безкоштовний проїзд дітей, підвіз дітей. Проблем дуже багато, але в цей же час Мамай займається виключно собою. На минулих виборах люди дійсно були зачаровані. Зачаровані, що прийшов простий хлопчина з народу, його, його така досить проста доля, якийсь життєвий шлях. Ми, ми всі знаємо і брудний шлях, і важкий шлях, звичайно. Ну, як весь кримінал, він же ж легко не дається. Але е, все-таки люди якось сподівалися на якісь зміни. На сьогоднішній день у людей ці е, люди просто, вибачте, чортихаються. Чортихаються, е, бачачи те, що робиться в Полтаві, відсутні будь-які закони, відсутній будь-який, будь-який захист. Е, практично всі е, тридцять шість дитячих кімнат е, позашкільних е, закриті, розпродані, сорок два відділення поштових звели до десяти, інші тридцять два розпроданих, ЖЕКи дванадцять, одинадцять. На сьогоднішній день залишився один розпроданий, функції не виконують свої. Тільки що я спілкувався з начальником ЖЕКа, я, я вже, маючи статус голови громадської ради, допомагаючи людям вирішити питання з каналізацією, Великотирнівська десять дроб шістдесят один, я чотири місяці, чотири тижні не можу досягти того, що поміняли якийсь стояк. Ну, невеличкий відрізок. Так що тоді казати про простих людей? Оце так працює наша е, система. Але ви ж бачите, що він просто скоротив їх до, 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 до пустоти. Зараз політика потребує чесних і діяльних е, політиків, а ніяк не, спор... не просто великих спортсменів. Так, він великий зростом, так, він великий як спортсмен, ми його всі вболіваємо за нього, і, мабуть, то звідти і е, любов до нього. Але в той же час, коли починаєш дивитися, остання заява його, коли йому задали питання, а чи будете ви подавати, будете від, е, голосувати за імпічмент президента, він сказав, що це нетолерантне питання. На сьогоднішній день він не підписав домовленості з, ви знаєте, з Батьківщиною і з Свободою. На сьогоднішній день він, ну, якась іде відчудження від своїх обіцянок. І саме жахливе – це підбір його команди. Особливо списки, та й не тільки списки, і мажоритарщики. Це, врешті-решт, на наших теренах це Каплін, який взагалі ні звідки з'явився, аферист з'явився три місяці тому на нашій, на нашій землі. Практично це людина, яка на сьогоднішній день, згідно рішення суду, у нього все майно конфісковане, він на сьогоднішній день є бомжем, без квартири, без майна. Йому єдине, що для чого потрібно, це політична діяльність, для того, щоб прикритись депутатською недоторканністю. І давайте відверто казати, скажіть, будь ласка, що зробив для Полтави Каплін? Уявіть собі, скільки фантазії треба, щоб зробити таку безглузду акцію, пройти на Київ пішки і не досягти ніякої мети. Це скільки, ну, не буду казати брудними, дурними словами, але розумного там дуже мало. І хотілося б спитати у пана Капліна, що він зробив для тим полтавцям, які він обіцяє, він бере, він залишає всім телефони, він обіцяє, я кожного дня спілкуюся, а нам Каплін пообіцяв, а нам Каплін сказав, а нам Каплін сказав, що це буде. Я кажу, а скажіть, будь ласка, хоч хто-небудь може сказати, а що він уже зробив? Та поки що нічого, але він обіцяє ж, він же обіцяє. Шановні, давайте обирати тих, хто, хто не обіцяє, а робив вчора, робить сьогодні. І я впевнений, що буде робити завтра, бо це склад характеру, склад душі, допомагати людям.